Головний тюремник країни Олександр Лисицков прибув до Чернігова і першим потрапив до жіночої лазні. Голова пенітенціарної служби відвідав місцеву жіночу виправну колонію, де відкрив новий банно-пральний комплекс. Керівник особисто перевірив, як працює встановлене обладнання, і передав засудженим жінкам кошик мила та шампуню. Його підлеглі запевняють, відтепер стіни установи її мешканці залишатимуть не тільки з чистою совістю, а й з чистим тілом і чистим одягом, наскільки це дозволятиме тюремний розпорядок.
А что, у вас не было бана прачечная, да? Или прачечной не было?
Он был, но ну, она была вручную стирали, да, да.
Вручную стирали. Вручную стирали.
А скільки разів дозволяють жінкам митися?
Щотижня.
Один раз на
Один раз на тиждень є графіки помивочні, та жінки приходять сюди.
Але засуджені безмежно раді, прати доведеться менше, вільного часу буде більше.
Стиральный комплекс — это вообще супер будет.
Найкращі умови утримання в колонії у приміщенні матері та дитини. Тут живуть засуджені жінки з дітками до трьох років. Для високопоставленого гостя вони підготували програму. Генерал у боргу не лишився, роздав подарунки, щоправда, малечу цим трохи збентежив.
Да не бойся, что ты боишься? А подарок?
Бери, скажи дякую.
А, давай.
Видишь, какой хороший дядя. Пойдешь к нему на ручки?
О, хорош.
Давай скажем дяде дякую. На ушко скажешь дяде дякую? Давай на ушко скажем. Давай.
В'язні усієї країни вже скоро мають відчути покращення, хвалиться Олександр Лисицков. Мовляв, про це подбав сам президент. Казарм у тюрмах більше не буде. Місця позбавлення волі, якщо й не перетворяться на земний рай, то комфортними стануть точно, переконує голова пенітенціарної служби. Підлеглим робить зауваження. Жінки одягнені, немов сірі миші, а це вже давно пережиток.
Ну что это, з- кандалы еще давайте оденем это. Можно и в такой вот э, цвет выбрать, или он зелененький. Это правильно. Вот к этому нужно стремиться, потому что ну, нельзя, вот, чтобы они ходили, ну а черный цвет, он нам не, неприемлем. Мы даже запретили красить стены э, серым, черным.
Що для начальства колонії докір, це для засуджених щастя. Вони вже готові виконувати вказівку головного тюремника.
Они сами себе и пошьют эту форму. Женщина должна быть яркая, красивая.
А я ж прошу.
Правильно.
А керівник ділиться своїми міркуваннями щодо тюрми майбутнього.
Содержание будет по пять, по семь, ну до десяти человек содержание. То есть это блоки будут, которые оборудованы всем необходимым. И э, душ, и туалет, и э, стиральная машинка. Все это должно быть.
За словами голови служби, реформу у виправних закладах мають завершити до дві тисячі сімнадцятого року.